Слава Україні! Уявіть собі, що ви летите на планету, культура якої вам заочно дуже сподобалася. А після прибуття виявляєте, що суспільство встигло змінитися. Знищити прояви місцевої культури, як от пісні, книжки, бібліотеки, заборонити окремі форми вічливості і змінити правила поведінки. І сталося це не тому, що до влади прийшли якісь місцеві релігійні фанатики, а тому, що суспільство на цій планеті сконтактувало з культурою вашого світу, захопилося його технологіями і вирішило, що їхня власна культура є примітивною і варварською. Саме це сталося із Сатті, головною героїнею книжки The Telling Урсули Ле Гуїн. Американська фантастка Урсула Ле Гуїн – це той випадок, коли для когось вона в першу чергу авторка фентезійного циклу про земномор'я, для когось письменниця, що писала незабутню коротку прозу, а для когось авторка науково-фантастичного ханського циклу, до якого і входить The Telling. Романи ханського циклу можна читати незалежно один від одного. Єдині важливі частини світобудови, про які варто знати, це Ойкумена та хайнці. Отже, хайнці – це найдавніша цивілізація Всесвіту. Вони дуже мудрі, але їхня древність є й тягарем, тому що вони бачили буквально все. Дуже давно хайнці відкрили можливість міжзоряних перельотів, заселили чимало планет, а потім занепали на тисячі років, щоб потім знову відкрити для себе можливість космічних подорожей. Ойкумена – це об'єднання відомих заселених світів. Нові планети, які досягають певного рівня розвитку, можуть також до нього вступити. Важливою задачею ойкумени є дослідження інших культур, засноване на принципах незасудження та невтручання. Земля, вона тут називається Терою, також входить до ойкумени, тож її спостерігачі можуть перебувати на інших планетах. Спостерігачі працюють офіційно, тож можна вважати, що вони є чимось середнім між дипломатами та антропологами. Деякі світи, які є менш технологічно розвиненими, із заздрістю дивляться на досягнення ойкумени і бажають якнайшвидше отримати доступ до її технологій. Отже, Сатті, головна героїня The Telling, є спостерігачкою від ойкумени на планеті Акка. Сама Сатті з Терри. До об'єднання релігійних фанатиків захопило владу у більшості держав, почала знищувати бібліотеки та інакомислячих, і де Сатті пережила особисту трагедію. Вона вирішила вивчитися на спостерігача і покинути планету. Сатті чекала на зустріч із культурою Аки, вчила мову, ознайомлювалася з літературою, тільки щоб після прибуття дізнатися, що влада змінилася, ідеологія змінилася, і тепер цей світ поклоняється ойкумені і повністю відмовився від власної культури. Проте, якщо на планеті Сатті на чолі стала релігія, то на Атці сформувався дуже матеріалістичний тип суспільства, який ґрунтується на ідеології продукування споживання. До спостерігачів з ойкумени тут ставляться добре, але їм не дозволяють покидати великі міста. Сатті нелегко виконувати свою роботу, адже все, що вона бачить, це стандартизовані тексти, розмови і способи провести час. У столиці навіть неможливо поїсти нормальної їжі. Усюди пропонується стандартна їжа швидкого приготування. Тут кожен багато працює, їсть поспіхом і мало спить. Єдина особливість, на яку звертає увагу Сатті, це те, наскільки легко тутешнім дається однаковість у їхніх прагненнях, звичках і способі життя.
Тобто це той випадок, коли ми маємо справу із планетою-державою, що, утім, не є нормою у цьому всесвіті. Трохи згодом посол Ойкумени і керівник Сатті нарешті отримує дозвіл на поїздку у віддалений регіон, де, як він сподівається, ще збереглися якісь залишки давніх традицій. Але замість себе посол відправляє туди Сатті. Уже сама кількаденна подорож на кораблі стає ковтком свіжого повітря. Люди, які також подорожують ним, нічого не знають про дипломатичний статус Сатті, тож охоче балакають про свій побут і проблеми. Утім, один із пасажирів все ж виявляється приставленим наглядати за нею бюрократом. Наглядач каже, що місцеві можуть бути небезпечними і вимагає, щоб Сатті повідомляла його про усі свої плани на подорожі, а також сповіщала про будь-яку нелегальну діяльність, свідком якої може стати. Місто Окзат-Оскат, у яке прибуває Сатті, спершу приймає її обережно. У столиці уряд корпорація заповнювала їхні дні розвагами та формальними розмовами, тож жодних особистих стосунків у таких умовах сформувати було неможливо. А тут випадково сказане «дякую», знання старого вірша чи щире захоплення справжньою їжею приводять Сатті до формування дружніх стосунків із жителями. Поступово вони, випадково чи ні, показують їй, як за фасадом нових правил ховаються старі традиції. Скажімо, написи на стінах – просто малюнки, якщо ти не знаєш давньої мови. Усі жителі, як годиться, ходять на регулярні заняття з гімнастики. Тільки от якщо там немає наглядача, то їхні вправи сильно відрізняються від тих, які вимагає виконувати корпорація. Сетті розуміє, що у місті існує якась невидима мережа зв'язків, яка дозволяє місцевим знати, хто вона така, де перебуває і чим цікавиться. І це не мережа, створена корпорацією, це щось зовсім інше. Нарешті Сетті вступає в цю нову релігію, що зветься The Telling – розповідь. Її суть у постійному переказуванні історій. Кожен служитель знає якусь краплинку, хтось більше, хтось менше. Але люди збираються то в одному домі, то в іншому і слухають історії. Ось це усне мовлення має велике значення для людей. Як каже один із служителів релігії,
Нашому розуму потрібно розповідати, йому потрібна розповідь, щось, за що можна зачепитися. Минуло минуло, а в майбутньому немає за що вхопитися. Майбутнє ще порожнє, як же в ньому жити? Тож у нас є слова, які оповідають, що сталося колись і що стається зараз, що було і що є.
Ну і це майже все. Сетті розповідають про існування останньої бібліотеки десь далеко в горах, і вона вирішує відвідати її разом із паломниками. Подорож важка, але дає їй ще трохи розуміння старої релігії Акки. На підході до місця звідкись виринає рояль в кущах у вигляді гелікоптера, що розбивається, і потім виявляється, що в ньому летів наглядач, приставлений до Сатті. Наглядач дивом виживає і стає останньою частинкою пазла, яка дозволяє Сатті зрозуміти, що саме було зламано у стосунках Акки з Ойкуменою. Мені здається, із цим романом Урсула Ле Гуїн хотіла повторити те, що вона зробила в книзі The Dispossessed – показати два світи із протилежними, але однаково неідеальними ідеологіями.
На Террі перемогла релігія, яка визнавала право на існування тільки канонічних релігійних текстів. А на Атці прагнення нарощувати технологічну міць і зневажання літератури та історії як чогось неточного, а відтак неважливого. Хоча мені і сподобалася кінцівка і на рівні світобудови це цікавий текст, мені здається, що його ще можна було редагувати. Зокрема, тут є місця, де справді відчуваєш – о, я всередині інфодампу. Середина книги надто блукаюча, там місцями просто лінійно переповідається, що дізналася Сатті, і немає зовнішнього конфлікту. Загроза від наглядача відчувається погано, а паранормальний аспект релігії не розкритий, хоча спершу на нього активно натякали. Тобто потрібно було або прибрати ці натяки, або показати більше його проявів. Ну і про падіння рояля гвинтокрила я вже згадувала. Незважаючи на недоліки, я рада, що прочитала цю книжку. Проте, якщо вам хочеться познайомитися із творчістю Урсули Ле Гуїн, краще почати з чогось іншого. Наприклад, якщо ви любите фентезі, то ось тут я розповідала про чарівника Земномор'я. Раджу подивитися.